Всім привіт! Сьогодні у нас дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік, дев'ятий день схуднення. Я на роботі. Якщо ви зайшли перший раз на канал, мене звати Таня, і вся основна інформація про мене, про канал знаходиться внизу під цим відео. Просто останнім часом з'являються нові глядачі, підписники на каналі, тому буду іноді нагадувати, де шукати інформацію про мене. І не тільки про мене. Роблю собі кавочку і запрошую вас провести цей день зі мною. шість двадцять, а Танечка вже дуже хоче їсти, <laughs> тому що Танечка вчора нічого не їла. Окрім того, що пила тільки каву, чай ввечері був, без меду, до речі, от, і водичку пила цілий день. Але вижила, <laughs> то і ви теж можете. Значить, приготувала собі на сніданочок яйце варене, помідорки і бутербродик з рибкою. Чай ромашковий з лимончиком. Сьогодні обідає сорок три людини, на меню один тридцять шість разом з директором і на меню два записано сім людей. Давайте вам покажу. Це перша страва, суп сочевиці з додаванням вершків, картопля є, цибулька і такий він має кислуватий присмак. На меню один сьогодні рис відварний, е, курча запечена, є і е, ніжка, і філе. І полити треба, щоб не було сухе. Ось такий соус. Далі меню два. Буде відварна сочевиця, брокколі, рибка і ось такий голландський соус.
Зараз ще донесу морозиво. Тут у нас кетчупи, соуси різноманітні, майонезик є, хліб, дресінг для заправляння салатів, айсберг з кукурудзою, салат з капусти, це кисла капуста, чаламада називається, нам її привозять готову. Огірочки нарізані, компот. Це вони їдять до рису і м'яса. Компот обов'язково повинен бути. У них така традиція. Яблучка, грушки, ну і випічка. Ось такий у нас сьогодні обідик. Вже потрошки люди збираються, готують собі. Будь здорова! Їсточки так хочеться. Але я вже потерплю ще годинку і потім пообідаю, коли всіх покормлю. Добрий день! Тупо гаріки. Кавочку собі зроблю і переб'ю трохи апетит нею. Морозиво сьогодні ягідне і ванільне. Потім, коли закінчується, то я з кухні приношу ще. Бо цього мало зазвичай. Добрий день. Ні. А м'ясо?
Так, Леночка. А, дали вже вам такі? Ну, можна буде назад. Я вам підписала, але не встигла. Добро. Горішки.
Галічка, супчик.
А що тут таке?
Видно приблизно. Тільки чутно клацання тарілок.
На роботі.
Що? п'ять два шість три? Ні, наверное. Нет. Не знаю. Да, да. На якому вони
Коли тільки кормлю першу партію людей, потім несу обід шефу у кабінет. Зараз покажу вам. Нарешті прийшов час і мені пообідати. Рис відварний, карачок запечений, салат з капусти, з огірком, брокколі, чайок. Такий обід чотириста шістдесят п'ять кілокалорій. П'ю чайок без нічого. Хоча он переді мною, бачите, залишилося після обіду. І круасани, і тістечка. Ну, то я залишила компот, щоб не виливати. Можливо, до вечора хтось з'їсть абрикоски і поп'є компотик. От ви знаєте, якось налаштувала себе так, що навіть отого всього і не хочеться солоденького. Ще знаєте, що хочу вам сказати? У нас в готелі, це ж почався навчальний рік, і тут теж почався навчальний рік. Всі, хто хоче, співробітники готелю безкоштовно можуть ходити на курси. Англійська мова, німецька і іспанська мова. І от там от позаду мене на дошці об'яв висить розклад занять понеділок, вівторок і середа. Увага! Як бачите, в Європі теж є свинюшки. Так, переходимо дорогу обережненько. Пропускаємо пішохода. Чомусь мені здається, що тут буде фонтан. М? А ви що думаєте?
Раніше фонтанчик був тут. Ще, мені здається, будувався за часів Радянського Союзу. Знаєте, над чим я роздумую останнім часом? У мене проїзний закінчується першого жовтня. Ну, ще до першого можу їздити, а другого вже все. І от я думаю, чи знову купувати проїзний на рік, чи ні. двісті шістдесят євро, здається, він коштує, якщо купувати через застосунок. Просто раніше дім був далеко від роботи, тому я їздила туди-сюди. А зараз до роботи три зупинки. Можна пройтися пішки, можна проїхатися на велику. Ну, якщо треба буде там кудись з Ростю піти погуляти чи в церкву, то ну, оплатити а, одноразовий квиток та і все. От я роздумую над цим питанням, чи треба мені річний квиток, чи може не треба, може пізніше купити, коли вже буде так, знаєте, холодно, зима настане. Поки осінь, така ще погодка, можна погуляти, то може і не буду, не знаю ще, дивіться, яка краса. Я знаю, вже вам показувала, але хочеться ще показати. Кожного разу, коли підходжу до під'їзду, любуюся ось такою композицією. Молодці люди. Самі для себе зробили. Наш модний ліфт. Ой. Зверніть увагу, що велик стоїть і навіть не пристягнутий. Хоча я завжди пристягую. Ростя каже, та куди він дінеться, бачите, просто висить. І ніхто його не чіпає, нікому він не потрібен. Мені цікаво, щоб в Україні отак от залишити на сходах. Довго б він простояв.
Анютка прислала повідомлення про те, що скоро має вийти новий фільм, який називається «Дві тисячі метрів до Андріївки». Вже є трейлер на ютуб, можна подивитися. Андріївка, це я там була. І фоточку прислала, зараз вам наближу. Це Донецька область. Привіт, моє сонечко!
Привіт, моя мамочка.
<laughs> Що розкажеш?
Все добре.
Ну, ясно, все добре, завжди.
Живемо в хаті в нормальних умовах.
Супер.
Наконец-то.
Супер.
А жили в посадке.
Ну,
Да.
що ще?
Ну, мама.
Що ви їсте там, Ань?
Їсте все, що хочеш. Вчора м'ясо було, сьогодні буде.
Вам дають продукти чи ви самі купуєте?
Ну, ну, видають, но ми самі більше.
Угу, ясно.
Ми самі більше. Купляємо. Я буду йти на вії.
Та ти що?
Ресницы? Конечно, завтра. Завтра буду вообще красотка.
Оце справжнє відновлення, так, Ань?
Мгм. Та да, прям таке відновлення, що да.
Привіт глядачам, і я буду виключати камеру. Потім ми з тобою <laughs> поговоримо.
Да, да.
Зараз буде вже улюблена для когось рубрика, що Таня принесла з роботи. <laughs> Круасанчики. Тут два штучки, тут два штучки. Без начинки. Ростя любить і без начинки. Солоденьке це для нього, звісно. Грушка одна. І ось такий боксик. Давайте відкрию, покажу. Те, що було на обід. Рис відварний. Ростя крачок буде на вечерю. Може, захоче завтра на роботу візьме, не знаю. Бо там ще у нас борщик є, він вчора борщ їв, наприклад. І два малесеньких шматочки рибки залишилося. Це буде моя вечеря, риба і рис.
А ось це я йому вчора принесла. Але він щось не їв, розтягує задоволення, хоча бачив. Це у нас була акція і залишилися тістечка. Всім вистачило. І на персонал людям дала, і трішечки Рості додому принесла. Так як я не їм. Бачите, ось такі тістечка. Три шоколадних, три ось такі бісквітно-кремові желе. Хочу трішки поспати. Треба відновити сили для спорту. Півтори годинки мені вистачає, щоб поспати вдень, щоб оновилися сили. От, в принципі, нормально. Ех, якби ще сон такий поганий не наснився про Аню. Але коли ти прокидаєшся і ти розумієш, що це, слава Богу, сон, то якось легше стає. Такий ще сюжет, Аня десь у лікарні, е, щось їй там е, збиралася робити, і дзвонять мені і кажуть, коли ви приїдете, зможете її забрати, бо після того, як ми зробимо ці маніпуляції, вона самостійно не може, не може, не зможе вийти з кабінету. Треба, щоб ви її забрали під руки. Слухайте, <laughs> а я десь там знаходжуся в незрозумілому місці. І я кажу, ну я можу вийти тільки через двадцять хвилин. Вона каже, ні, треба раніше. І я, коротше, прокидаюся. Думаю, так, щось таке наснилося. Ой, нехай цього ніколи не буде. Ось такий перекус, сто двадцять три кілокалорії. Персик один. Порізала його, зважила дев'яносто грамів. І грушка одна, сто сорок один грам. Налаштувалася на спорт. Ростя якраз прийшов з роботи раніше на одну годину. Я кажу, Ростя, будь ласочка, винеси мені велик. Я поїду покатаюся.
Давай. Крутить педали, так чтобы аж ноги болели. Да. На горку, с горки, опять на горку.
На горку. Де ж ту горку тут знайти?
Найди, найдешь.
В парк не поїду, бо там стільки дітей, стільки людей, треба кудись так далі поїхати. Може, на виногради поїду, в гори. Подивлюся.
Ростислав, ти що сьогодні привіт не говорив?
Привіт.
Ви подивіться, куди я приїхала. Це вже мені як рідні місця. Тут я жила півтора року в цьому будинку. Ось цю споруду вам показувала, як вона будувалася. До речі, вона ще продовжує процес будування. А, десь тут мій балкончик. Ого, шторки навіть висять. Значить, хтось живе. Їдемо в гори з вами. Прогуляємося.
Я вже вдома, так класно покаталася майже дві години. Мені сподобалося. Вийшла на балкон, хотіла трохи поклювати полуницю. Дивлюся, з'явилися дерева. Тут, ось це, ось це і там. І он ще сховалася за цим великим деревом. І біля он тої альтанки зробили клумбочки, якщо вам видно. Фух. Вечеряти мені не хочеться, то я і не буду. Зараз поклюю полуничку, запишу її в застосунок, в таблицю калорійності, ну, приблизно п'ятдесят грамів, небагато. Я вже бачу так. М-м-м. Ням-нямка. І ще чайочок поп'ю з м'яткою. І буду монтувати відео. А он ще полуничка. Ростя затіяв знову варити варення з нектаринків. І вечеря зараз. Все, буду з вами прощатися. Всім пока, до зустрічі. Сподіваюся, що завтра. Якщо будемо живі, якщо буде все нормально, підемо подивимося на цього чоловіка, який їсть, підглянемо за ним.
Я Карена не убивал, к вашему сведению. Нет, я все уже провел с инвесторами.